Рідна і чудова школа початкова крізь дитинство наше радістю пройшла.
Ви найкраща в світі, чиста, світанкова, нас до знань, до світла кожен день вела.
Ми росли і вчились в колективі жити, набували вміння, навички і знання.
Пізнавали світ, ми вчилися дружити, нам було цікаво і весело щодня.
Ми в нові науки радо поринали, вчилися учитись і до мрій йти. Світ наш надзвичайний добре пізнавали і хотіли дуже швидше підрости.
І сьогодні в школі початкове свято. Ми йдемо, щоб далі вчитися і рости.
Сказати всім нам хочеться багато, бо йдемо назавжди у нові світи.
Тут було нам світло, затишно, прекрасно, бо любов'ю щиро зігрівались ми. Це було чудово, зрозуміло, ясно, щоб ми йшли по світу добрими людьми.
Вчителька щоденно розуму навчала, пестила словами, вчила доброті і теплом сердечним всіх нас зігрівала, щоб світило щиро сонечко в житті.
Початкову школу нам не позабути, бо дитинство світле тут пройшло у нас.
Треба розлучатись, важко це збагнути. Та в нову дорогу нас вже кличе час.
Ви сюди, ми зовсім ще малята. Часу ж не спинити, швидкоплинний біг.
Ми були маленькі, звались дошкільнята, боязко ступили на шкільний поріг.
Пролетіли роки, школа початкова вже тепер позаду швидко відійшла.
Світила щедро добре світанкове у дитинстві нашим сонечком була.
Тож минуле наше зараз зазирнемо, в ті найперші роки, як малі були.
По стежках колишніх знову ми пройдемо, пригадаймо ніни, як колись жили.
Так ми виросли за ці, за ці чотири роки, навчаючись, йдемо в майбуття та робимо щодня нові ми кроки, нові стежки ведуть нас у життя.
Всі дуже різні, надзвичайні діти, у кожного своя мета в житті.
І хоч однаково всім ясне сонце світить, та дуже різні в кожного путі.
Ми закінчили школу початкову, всі підросли і підемо вчитися знов. Усі ми маємо хорошу знань основу, а в серці щирість, доброту і любов.
Усередині і ззовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів.
Сьогодні особливий день, оскільки він останній в початковій школі і в той же час є першим кроком у новий етап вашого життя у середню школу. Я дякую вам за вашу наполегливість і старанність, за ваші посмішки і довіру, за вашу мужність і силу духу. Попереду вас чекає не менш захоплююче життя, нові предмети, нові вчителі, цікаві зустрічі і безліч пригод. Тож бажаю вам успіхів і наснаги! А зараз мерщій на канікули!